Тож, день добрий. Зремонтували ми нарешті вихлоп на нашому Mitsubishi XL 2.4. Тобто болячка аутлендерів, лансерів, прийомна труба. Вона отут протирається, тому що там стоїть таке от колечко. Це єдиний рухомий елемент, і коли двигун рухається на подушках, це от єдиний елемент, на якому рухається вихлоп. Це кільце стирається, якщо його вчасно не міняють, воно собі протирає посадочне місце або протирає трубу насквозь, як в мене сталося, бо це вже бушна труба. Ну не суть. Тобто, коли питаєшся на форумах, що з цим робити або як це лічиться, перше, що говорять люди, міняй подушки. Ну, в принципі, в цьому є суть, бо я міняв подушку задню і передню, в мене мотор дуже літав. І це було, наприклад, причиною того, що мені протерло. Але ж сама суть. Поміняли ми подушки, ок. Але це далі єдиний рухомий елемент в машині. Як це лічиться? На форумах хлопці кажуть, міняй трубу. Вибачте, цей кусок труби по заміннику $150. За 30 см труби $150 це трошки закруто. Інші люди кажуть, що варюй сюди гофру. В випадку Outlander XL це не вийде. Чому? Труба вигнута півмісяцем, тому що тут проходить роздатка. Якщо ви сюди вварите гофру, гофра м'яка і труба вам буде стукати об роздатку. Знову ж таки, щоб сюди вварювати гофру, вам потрібно буде що? Правильно, бавитися ще з випускним колектором, знімати його, наварювати, бо доступ там паскудний. Тобто колхозити машину. Не наш варіант. Тому люди також на форумах казали, що є отакий ремонтний елемент. Оце його номер. Шукав я його методом тику. Ледве знайшов в себе в місті. Ну, менше з тим. Але, знову ж таки, заваривши, помінявши оцей елемент, ми вирішуємо нашу проблему, але не причину. А причина є вібрація двигуна, що він отут ходить, і що це є одне єдине з'єднання демпферне, на якому може рухатися вихлоп відносно подушок. Отож, що було зроблено? Замінено оцей елемент. Я зараз буду вставляти фото, бо мені, ну, лень було це знімати по ходу і зараз лізти під машину також. Тобто, замінений цей елемент. Я вже хотів мінімізувати будь-які рухи вихлопу тут, щоб воно взагалі рухалось. Знову ж таки, думав, що є варіант зібрати оцей весь елемент і закріпити його максимально жорстко. Але добре, що я від цього відмовився. Що ми зробили? Ми зняли оцю всю ізоляцію, врізали сюди гофру.
До речі, до труби рекомендую обов'язково використовувати лише оригінальне ущільнююче кільце, щоб потім, коли це все збереться, нічого ніде не пропускало.
Вихлоп рухається тепер на гофрі. Ось так це все гарно там виглядає. Зараз покажемо. Ось там та гофрочка собі внизу стоїть, живе. Там ми туди зайдемо. І будь-які вібрації тепер саме на ній. Я хотів максимально мінімізувати ось тут рухливість. Думав, що зможу закрутити це все болтами намертво. Але дуже добре, що я цього не зробив. В чому суть? Тут є зазор. Якщо ви почнете затискати оце все намертво, оцей елемент не зігнеться, бо він досить товстий. А ось ця бляха зігнеться і потягне за собою еліпс. І коли цей еліпс зігнеться бананчиком, то отут вже ніякої щільності не буде. Тобто це кільце вже не буде щільно прилягати і буде далі травити. В комплекті до цього з'єднання йшли пружини, вони трошки довші і потужніші. І я вже їх поставив. Звичайно, їх поставити морока, але якщо зажати в тіски, а потім стягнути стяжками, то вони стягуються, тримаються, ви їх собі ставите, закручуєте, потім заводите двигун, вихлоп вгрівається, і ті стяжки просто витікають, як рідина. На тому все. Тобто, пружини тримають жорстко це з'єднання. Воно не рухається. Всі вібрації забрала на себе гофра. Все. Це от самий правильний ремонт. З'єднання 680 гривень коштувало, гофра коштувала мені 670 гривень, якщо я не помиляюсь. Або навпаки, робота сварщика 650 гривень. Ну, як на мене, влізти в 2000 і влізти в 5000 чи 6 за трубу — це досить таки достойна економія і рішення. І тепер, як би мій там двигун не скакав на подушках, чи, не дай Бог, обірветься, чи зжметься, чи що би там не було, вихлоп грає собі на гофрі. Тобто, це з'єднання залишається практично нерухомим. Тому робіть, пробуйте, все виходить, все класно. Кому треба бушну трубу на експерименти, або він надіється поставити оригінальне кільце і воно не буде травити в копротелер, можу віддати цю трубу. За 500 гривень вона ваша. Тобто, кому треба, відправлю. Ні, то хай в мене ще валяється. Все, ремонтуйте свої машини правильно. Пам'ятайте, що якщо у вас автомобіль, якому більше 10 років, то кожен ремонт, він в більшості завжди до тюнінгу. Тому не бійтесь пробувати, все буде ок. Щасливо!